У нас чергова обробка по пізній капусті. Нічого приховувати не буду, це вже третя обробка. Перша була Теппекі від білокрилки, особливо нічого не допомогло. А інша була теж інсектицидом, тільки вже від капустяної молі. Зараз обробляю, вже так сказати, <laughs> пробний варіант. Це у нас народний метод. Тут у нас дігтяне мило, нашатирний спирт та прилипач. Спробуємо, що скаже, тому що цю заразу не можна нічим забрати. В цьому році всі жаліються. Капуста ось така покручена у нас. Такі то справи. Це у нас пізній сорт Професор. Гібридний сорт, кому цікаво. Капуста має бути непогана, тому сподіваюся, що щось допоможе.